Люблю тебе, мій дивовижне світо. Захоплююсь, бо я живу в тобі. Я п'ю повітря, сонечком зігріте, і лечу, мов на крилах доброти.
Проміння сонця заплітаю в коси і зігріваюсь у його теплі. Збиваю босоніж іскристі роси. Люблю усе, що є на цій землі.
Саме такі почуття любові і поваги до дивовижного світу природи лежать в основі нашої діяльності.
Ми, учасники агітбригади, є членами осередку Української молодіжної екологічної ліги, що діє у Шумському ліцеї з двохтисячного року.
Учасники агітбригади «Лілея» Української молодіжної екологічної ліги.
Свою роботу ми здійснюємо у, у таких напрямках:
Еколого-просвітницька діяльність.
Еколого-просвітницька діяльність.
У квітні дві тисячі шістнадцятого року агітбригада презентувала свою діяльність на районному семінарі вчителів з природничих дисциплін.
двадцять другого квітня в рамках відзначення Дня Землі у ліцеї відбувся інтелектуальний конкурс.
У травні того ж року в рамках Тижня науки ми провели екологічну конференцію.
У лютому цього року в ліцеї відбувся екологічний брейн-ринг «Екологія, економіка, енергетика».
Забезпечуємо випуск екологічних стін газет.
Дослідницька діяльність.
Ми здійснюємо моніторинг за станом довкілля,
виконання та захист наукових робіт,
розробку екологічних проєктів.
Зокрема, я, Панасюк Валерія, вивчала червонокнижні лікарські рослини Шумщини. Дослідивши, встановила, що на території Шумського району зростає чотирнадцять видів лікарських рослин, які занесені в Червону книгу України. Я розробила рекомендації щодо їх збереження.
Я, Командишик Вікторія, здійснила ліхеноіндикаційну оцінку якості атмосферного повітря на території Шумщини і виявила, що в Шумському районі, який вважається екологічно чистим, уже існує проблема забруднення атмосферного повітря.
Учениця одинадцятого класу Чепчур Мар'яна здійснювала дослідницьку діяльність на території Суразького лісництва та виявила погіршення якостей породистого складу лісу.
участь в екологічних конференціях та конкурсах.
Участь в екологічних конференціях та конкурсах.
У жовтні я була учасником на обласному конкурсі «Енергія і середовище».
У грудні я представляла свою роботу на конференції «Мій рідний край».
Ми взяли участь у районному етапі конкурсу «Замість ялинки зимовий букет» і вибороли друге місце у номінації «Зимова казка».
Учень одинадцятого класу Борак Богдан надіслав свої світлини на всеукраїнський заочний конкурс робіт юних фотоаматорів «Моя країна – Україна».
Учні восьмого класу взяли участь у конкурсі «Вода – це життя», організованому Тернопільським обласним управлінням водних ресурсів.
Практична діяльність.
Практична діяльність.
Ліцеїсти восени та навесні брали активну участь у прибиранні території Шумського парку та урочища Соснина.
Ми вивчили причини захворювання дерев та намітили основні шляхи омолодження саду на території ліцею.
Учнями Шумського ліцею виготовлено і облаштовано годівниці на території міського парку.
Ми здійснювали підгодівлю пернатих друзів у зимовий період.
Ми взяли участь в акції «Майбутнє лісу в твоїх руках».
Налагодили контакт із Жолобківським лісництвом.
Висадили на території ліцею туї і самшит.
Наша співпраця! Наш осередок взаємодіє із міською радою, щорічно долучається до заходів із прибирання та озеленення міста.
У нас налагодилась тісна співпраця з адміністрацією Суразького лісництва, що дає нам посадковий матеріал для озеленення та інформацію для проведення наукових досліджень.
Ми співпрацюємо із ен пе пе Кременецькі гори. Щорічно беремо участь у конференціях «Спадщина Кременецьких гір».
Навчальна діяльність.
Навчальна діяльність.
Ми переконані, ефективно може здійснювати екологічну роботу той, хто глибоко знає природничі науки, тому ми постійно працюємо над удосконаленням.
Ефектом цього є виступи ліцеїстів на обласних олімпіадах та конкурсах.
Обласний конкурс захист наукових робіт слухачів МАН. Командирчик Вікторія друге місце, Панасюк Валерія третє місце.
Обласна олімпіада з біології. Панасюк Катерина третє місце, Янчишина Марія друге місце.
На обласній олімпіаді з екології командирчик Вікторія та Чепчур Мар'яна здобули дипломи третього ступеня.
Видавнича діяльність.
Учнями ліцею були укладені збірки.
Фото- Фотогалерея «Лишайники Шумщини».
Збірка червонокнижних лікарських рослин Шумщини.
Сучасний стан суразького лісництва.
За всі перемоги ми нагороджені відповідними дипломами та грамотами.
Чарівний всесвіт, просто неозорий, і в нім земля перлинкою пливе. Який же дивовижний світ казковий, і на землі усе-усе живе.
На ній рослини дивні і тварини, вона у фарбах вся і увесь світ. І місце тут знайшло Для людини. Планет багато, але різні всі.
Безводні є, жорстокі і пустинні, гарячі дуже, де води нема. Є газові, в яких нема твердині, холодні й темні, де завжди зима.
А нам такий чарівний світ дістався, де все прекрасне, гарне і живе. Тут океан із небом об'єднався, чарівний ліс і річечка пливе.
Поля і гори, ріки і долини, моря, озера, квіт за небокрай. Це все для щастя кожної людини. І хто сказав, що на землі не рай?
Привіт, земляни, я з далекої планети. Куди недавно НАСА поклик і сигнал прислало. Ми раді, що братів по розуму знайшли, і наше супер-пупер ен ел о негайно нас сюди примчало. Хоча прогрес далеко наш сягнув, міжгалактичні перельоти нам не диво. Та вперше за десятки тисяч літ земну красу побачили наживо.
Планета наша синя-синя, блакить їй від неба й води.
Моря, річки, озера і ставки, багатства матінки землі.
Ліси густі, сади квітучі, смарагд тайги і полонин.
Сплелися у вінку планети, і не страшний їм часу плин.
Степи, пустелі і савани, піски, вулкани і кургани.
Ландшафти матінки землі, усіх їх треба берегти.
Земля – наш кришталевий спільний дім. Всі ми повинні гідно жити в нім.
Від нас залежить спокій і краса, щоб не стікала по землі осі гірка
Спішімо жити і добро творити, і вірити, надіятись, любити.
Серцями нашими буденність зігрівати і для майбутнього дива природи зберігати.
Очистимо землю від бруду і скверни.
Посіємо скрізь доброти й квітів зерна.
Хай буде планета красива й зелена.
Для щастя, добра, для тебе, для мене.
Ми йшли по землі і сонцю всміхались, красі потопав небокрай. У тебе, плането, ми отак закохались, озера, долини і гай. Ми будем проміння за пальці тримати, гарячі, як жовті вогні. Природні ландшафти настільки багаті, це серце легені землі. Можна ми оберегами були, красу твою вічну ніколи не забули, дозволь роду чистими росами вмити, ландшафти квітучі від бруду звільнити, хочем поля і ліси захистити, хвилі байдужості не допустити, будем планету від зла боронити, щоб на землі всім у злагоді жити.
А десь на цій планеті є і мій куточок, моя перлинка.
Шумщина, чудовий край Волинської землі.
Моя ти Шумщина, перлина України. Ти садом у цвітінні гомониш, овіяна вітрами, вмита росами живими. Ти чорноземом пахнеш і лісами шелестиш.
Дивлюсь я в синю даль з-під руки, шумські ліси на обрії, мов стіни.
І тут початок вілії ріки, що так вплелась у води України.
Там вірна стежка втоптана крізь хащі, зелена повінь і духмяна синь, де на світанку мій далекий пращур промовив ніжно.
Ось моя Волинь.
Шумський край багатий на природні ландшафти.
Густі ліси,
Блакитноокі води,
Дзвінкі струмки і чисті джерела.
А понад двісті сімдесят три гектари на території Шумщини займають болота, що живлять малі річки України, є регуляторами водного балансу, мають унікальну флору та фауну.
Наукові дослідження ліцеїстів показали, що в кінці минулого століття на території Шумщини Меліоративні заходи були проведені у необґрунтовано широких масштабах, що призвело до обміління рік, зникнення води в криницях та зменшення чисельності популяції лелеки білого.
А тому усім нам варто пам'ятати, процвітання біосфери можливе лише за умови повноцінного функціонування усіх її екосистем, збереження усіх природних ландшафтів.
Опа, опа, ви погляньте, наш ландшафт це є болото. Тут малих річок початок, і мохів тут є достаток. Тут цілий день літають комарі, а жаби їх їдять. Та мають право на землі усі істоти існувати. Природи живлення ланцюг ніяк не можна розривати. Лелеки символи життя не будуть із землі зникать. Опа, опа, це болото, не осушуйте це злото. Бережіть річки озера, хай квітує біосфера. Опа, опа, це болото, не осушуйте це злото. Бережіть річки озера, хай квітує біосфера.
Проте найбільшим багатством Шумщини є її ліси, площа яких становить майже двадцять тисяч гектарів.
Аналіз статистичних матеріалів, здійснений членами екологічної ліги, засвідчує.
Лісистість території Шумщини становить майже двадцять чотири відсотки, що значно перевищує аналогічний показник по Україні та області.
А це ставить надзвичайно високі вимоги щодо природокористування у районі.
Колись веснянки весело співали, в гармонії з природою жили.
Без гідрометцентрів погоду взнавали, здоровими, щасливими були.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала,
Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов.
А зараз що ми заспіваємо? Простіть нам покоління за цей світ.
Бо за прогресом так ми поспішаємо, що лиш пеньки лишаємо, де буяв зелений ліс.
Нині в твоїм гаю злі часи настали, бо моїх братів дочки всі повирізали, хоч не посадили жодного деревця, певно, цих людей немає ні душі, ні серця. Як будемо далі так хазяйнувати, то пустелі наші діти будуть доживати. То
Наші діти будуть доживати.
Чудові, мальовничі ландшафти Шумщини зазнають постійного антропогенного тиску.
Однією із гострих проблем району, як і всієї України, є тотальне забруднення довкілля побутовими відходами.
Гори сміття і відходів, ріки, ліси забруднили, хоч і немає шумську заводів, а брудом все захламили. Кожну маленьку шпарину сморід хати проникає, як розв'язати давню проблему, влада місцева не знає. Люди, вже зупинитись час, люди, вже схаменутись час, заради завтрашнього дня, хай буде чистою земля і нашим дітям, і їх онукам, хай сяє сонячна зоря. Люди, вже зупинитись час, люди, вже схаменутись час, заради завтрашнього дня, хай буде чистою земля і нашим дітям, і їх онукам, хай сяє сонячна зоря.
Існує багато висловлювань, що стосуються захисту і поліпшення навколишнього середовища. Одне з найвідоміших
Мислити глобально, діяти локально!
Це гасло варто пам'ятати, оскільки екологічні проблеми Землі надто складні, і ми маємо усвідомлювати власну відповідальність за збереження і охорону довкілля.
Звичайно, жоден з нас не може самостійно врятувати цілий світ. Проте кожен може зробити позитивний крок до захисту навколишнього середовища. І наша планета засяє, як квітучий сад.
Квітуй же, краю мій, і зеленю цвіти, буяй ти квітом саду, чистим джерелом, і піснею українською заквітчений дзвени, і вдар у танець українським гопаком.
Живи, мій краю, у красі й добрі, у чистім джерелі, в повітрі, як кришталь. Ми твоя гордість, юні, молоді,
З надією крокуєм у майбутню даль.
Ми твоє майбутнє, Україно, твої вірні доньки і сини. І допоки наша пісня лине, буде Україна на землі, на землі, на землі. Буде Україна на землі, знаю я, віриш ти. Буде Україна на землі, буде Україна на землі!